Аудіювання кошеня. Надійшов день, коли вперше після літньої перерви Василько пішов до школи. Несподівано хлопчик почув жалібний писк. Під тином повзало плямисте кошеня. Василько схилився над ним. Кошеня було зовсім маленьке та вже дивилося на світ каламутними оченятами. Хтось викинув, подумав хлопчик. Пропаде тут. Кошеня ткнулося носом Василькові в черевик і затихло. Ох ти ж, дурненьке, хочеш молока? Не пропадати ж тобі. Маєш справу з Васильком. Зрозуміло? Василько підняв кошеня, подумав, озирнувся і сховав його в сумку. Нічого йому не станеться, якщо посидить у сумці, а після уроків додому візьму, вирішив хлопчик. Мати давно вже хоче завести кішку. Коли задзеленчав дзвоник і всі учні посідали за парти, в клас увійшла синьоока дівчина. Вона була в сірому вбранні, гладенько зачесана. Перед Васильком зринув спекотний день і винесений ним кухоль з водою, до якого спрагло приникла синьоока дівчина Маруся. Тільки всі школярі називали її тепер Марією Павлівною, бо вона була їхньою новою вчителькою. Це лісникова донька. Серед десятків дитячих облич вона теж упізнала Василька, упізнала його очі черешні і білі пір'їнки вицвілих брів. Вчителька посміхнулася до хлопчика, і він зрозумів, що вона його теж упізнала. Раптом почувся дивний звук. Здригнувшись, Василько схопився за сумку. Так і є, кошеняти в сумці вже нема. Як же воно вилізло? В класі всі наче завмерли. У тиші виразно пролунало ніжненьке «няв», і в ту ж хвилину залунав дружній сміх дітей. Школярі кинулися шукати під партами, шукали порушника спокою, і незабаром кошеня вже було на столі в Марії Павлівни. Коли в класі знову повстала тиша, вчителька запитала: «Хто ж це з вас, діти, приніс його?» Василько боявся звести на Марію Павлівну очі, отак соромитися, осоромився, та ще в перший день шкільного навчання. Ні, він ні за що не признається. Тільки чому це так важко дихати, наче камінь проковтнув? Вчителька чекала, але всі мовчали. «А я не думала, – нарешті мовила вона, – що в класі є боягузи, які бояться сказати правду.
Однаково не скажу, подумав Василько, похнюпившись, адже ніхто не взнає, як довго тягнеться ця хвилина, та хоч би вже шкільний дзвінок швидше пролунав. Ось учителька сіла на стілець, ось вона знову встала, погладила кошеня. Ну що ж, сказала, якщо ніхто не хоче признатися, то я візьму його собі. Яка в нього смішна мордочка, і лапки в чорних шкарпетках, і хвостик білий. Подумавши, вона продовжувала. А може бути, що тому, хто приніс кошенятко, шкода з ним розлучатись? Ну, тоді я... Вона злегка відсторонила кошеня від себе. Василько підняв голову. Ні, не шкода. Раптом вихопилось у нього. Я іншого візьму. Зрозумівши, що він виказав себе, Василько побачив, як насупилися у Марії Павлівни брови і як вона водночас не може стримати усмішки. І в той же час Василько несподівано відчув, що він знову дихає легко і вільно. Хтось викинув, пояснив він вчительці. Маленьке, воно пропало. Ну я взяв, а потім, а потім. Що сталося потім? Зрозуміло, Васильку, промовила Марія Павлівна. У тому, що ти взяв кошеня, немає нічого поганого. Я, мабуть, сама б так зробила. Тільки чому ти зразу не признався? Хіба ти боягуз? Ні, я не боягуз, прошепотів Василько. Мені було соромно.